Сирена виє, відео записується. Такі реалії сьогодення. Ну що ж. Друзі, я всіх вітаю на моєму каналі, і сьогодні я хочу поділитися своїми враженнями стосовно книжки, яка в свій час наробила багато галасу. Через неї автора навіть притягнули до суду, і це роман Гюстава Флобера під назвою «Пані Боварі». Це французька класика, і ця книга мене дуже вразила. Вона викликала в мені весь спектр емоцій, абсолютно різних емоцій. І це дуже добре, що така книжка тепер є в мене за плечима. Якщо вам цікаво більш детально послухати про книгу Гюстава Флобера «Пані Боварі», то в такому разі пропоную розпочинати. Перед початком читання цієї книжки я принципово не дізнавалася жодної інформації щодо неї. Ніяких стислих сюжетів, ніяких відгуків, для того, щоб було цікавіше. І я не одразу зрозуміла, хто саме є пані Боварі. Того, що з перших сторінок автор описує нам сім'ю головного героя Шарля, і мати Шарля також звуть пані Боварі. А вже з 30-ї сторінки з'являється Емма. Саме вона і є центральним персонажем цієї книжки, і саме вона є пані Боварі. Емма виросла на романтичних творах та мріях про велике кохання та пристрасні почуття. Вона прагне життя, яке б нагадувало їй ті ідеалізовані сюжети, про які вона читала в книжках. Її уявлення про щастя і про кохання сформовані під впливом літератури. І вона відчайдушно намагається відтворити це у власному житті. Емма виходить заміж за Шарля, простого сільського лікаря, для того, щоб втекти від нудьги та сподівання на краще життя. Вона прагне життя, сповнене романтичних пригод, шаленого кохання, пристрасті. Однак її очікування не виправдовуються, і вона дуже швидко розчаровується в своєму шлюбі. На початку шлюбного життя Емма щиро вірить, що Шарль саме той, хто може задовольнити всі її потреби та бажання. Проте незабаром вона розуміє, що Шарль не той герой, про якого вона мріяла. Він простий, добродушний, але не цілеспрямований і нудний чоловік. І він не здатен запропонувати їй те життя, яке вона собі нафантазувала. Емма швидко починає відчувати нудьгу та невдоволення від подружнього життя. Вона відчуває, що Шарль не розуміє її потреб та не може забезпечити їй той рівень життя, якого вона прагне. Між ними немає духовного зв'язку. Шарль щиро, несамовито кохає Емму. Він намагається зробити її щасливою і вірить в це. Проте його простота тільки поглиблює її розчарування. Вона починає віддалятися від Шарля емоційно, перестає відчувати до нього будь-які теплі почуття.
І на початку її розчарування перетворюється на байдужість, а згодом і на огиду. Також Емма прагне розкоші, яка, на її думку, є невід'ємною частиною щастя. У пошуках емоційного задоволення та різноманіття вона починає вступати в позашлюбні зв'язки. Проте швидко розчаровується і в своїх коханцях. Оце швидке задоволення призводить її до необдуманих дій, які поступово руйнують її життя. Я багато думала про їх ситуацію, намагалася поставити себе і на місце Емми, і на місце Шарля. Вони кожен жили в своїй бульбашці. Емма страждала, а Шарль жив з відчуттям, що в них все добре. Я просто вважаю, що якщо тобі настільки було погано з тим чоловіком, то треба було хоча б щиро поговорити, хоча б висловити те, що ти нещаслива. А виходить так, що вона була сама в собі, і це тільки згубило її. Просто їх ситуація не була такою безвихідною. Там, правда, був момент, коли вона одумалася і максимально занурилася в свою сім'ю. Проте без відкритого спілкування це все не спрацювало. Я вважаю, що Еммі не вистачало життєвої мудрості. В неї була незрівняна краса, був розум, проте мудрості не було і близько. Адже він кохав її просто донестями. Він віддав їй все, що мав, а вона це не оцінила. Я б на її місці намагалася підсилювати своє. Щоразу, коли щось не подобається, висловлювати, не замовчувати це, але зміцнювати свою родину, не дивитися по сторонах, де трава зеленіше. Того, що автор навмисне показує цих коханців різними, і що один гімно, що інший. І в противагу, як до Емми ставиться Шарль. Також мені запам'ятався епізод з квитком в театр. Коли Емма була хвора, в неї був нервовий зрив, Шарль придбав їй найкращий, найдорожчий квиток в театр, хоча розумів, що їм це не по кишені. Проте все одно купив його, бо знав, що це може Емму порадувати. І тут, я вважаю, справа навіть не в Шарлі. Якщо б вона втекла от з тим першим своїм коханцем, вона б теж не була задоволена, бо вона там собі не так це все уявляла. Але світ трохи не так влаштований. Ще я вважаю, що тут велику роль відіграло те, що в неї було забагато вільного часу. Якби вона пішла на роботу, то їй би в голову не лізла вся ця дурня, і вона б не літала десь в хмарах. З продавцем Льоро їй категорично не можна було зв'язуватися. Я взагалі не розумію, чим вона думала, адже за всі ці речі все одно ж прийдеться платити. Чи вона вважала, що це все з небес падає? От навіть порівняти, як скінчився її життєвий шлях і його.
Шарль в кінці взагалі був просто як ганчірка. Мені хотілося вже йому сказати: «Господи, та розізлися ти! Тебе весь цей час виставляли дурнем, май же ти хоча б якусь елементарну гідність». От йому не вистачало сили духу. Емма Боварі – це дуже складна героїня, і вона в мені викликала впродовж книги як і співчуття по-жіночому, так і критику. Місцями вона мене дуже підбішувала, дратувала, і мені хотілося, щоб вона понесла покарання, збити з неї оцю всю спесь, зверхнє ставлення до людей. Дійсно було шкода Шарля, а особливо її дитинку Берту. Роман завершується трагічно, і такий фінал є кульмінацією всього її невдалого життя, яке було сповнене нездійсненних мрій і розчарувань. Через образ Емми автор критикує лицемірство, пустоту та обмеженість. Вона стає жертвою власних ілюзій та неправильних рішень, що підкреслює її трагедію як людини, яка не змогла знайти гармонію між реальним життям та власними ілюзіями. Емма Боварі – це один з найяскравіших та найсуперечливіших персонажів у світовій літературі. Її образ втілює складний та багатошаровий характер, який відображає боротьбу між романтичними ідеалами та жорстокою реальністю. Якщо вам сподобалось це відео, то, будь ласка, підтримайте його коментарем, лайками, підписуйтесь на мій канал і всім до нових зустрічей в моїх нових відеооглядах.